Є думка про те, що жест доброї волі уйти із Крима – це остаточне прощавай для Путіна. Може пробачити все, що завгодно. Корупцію, дерибанство, вбивство, рівень значить, злочинності, бандитизму і так далі. Не пробачить, тому що це імперія, ми не проігруємо, ми тільки побіждаємо і так далі. Як ви ставитесь до такої теорії?
Я ставлюсь саме до цієї теорії негативно. Тому що є Соловйов, Кисельов, Скабєєва, Попов і інші оці, значить, товариші, які скажуть, що під загрозою було життя кожного росіянина, і дайте нам час, і ми відвоюємо і підійдемо до Ла-Маншу. Російська пропаганда зробила те, що вона зробила. Вони це вміють, може, вони не дуже вміють воювати і розкрадають там все, але коли 5 телевізійних програм кожного дня, 5 на різних каналах розповідають, що українців нема, що України нема і так далі, і так далі. І коли для росіян, значить, українці це не більше чи там хохли і там от ті от і так далі, вони це вміють робити. Тому ні. Я не думаю, що програш Криму... Розумієте, <clears throat> Крим вже довгий час не був російським, власне російським. Він був українським. Багато-багато років, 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 раптом Росія сказала, це наше. Але ж він до цього не був, розумієте? Тому у свідомості, ну да, ну забрали, що нам від того Криму? Ну, що, якщо не буде демократії, якщо не буде виборів, і так далі, то Путін може сказати абсолютно все, що завгодно. І це буде врешті прийнято оціми, я їх називаю мамочками, які відправляють своїх дітей, і благословляють, і плачуть, але благословляють, іди, іди, і повернись, бо я ж одна. Ну, то що ти відпускаєш? Це таке суспільство, тут нічого не поробиш. Я 37 років жив в Російській Федерації, я дуже це добре знаю. Тому у цей варіант, про який ви сказали, що українці заберуть назад Крим, і Путін, що Путін? А що Путін? Що зроблять росіяни? Які механізми є у російського суспільства? Там і суспільства нема. Які є механізми з вилами побігти на Кремль? Розумієте? Ті, хто стверджують, що от втратили Крим і все, і Путіну конець, а як йому конець? Він легітимний президент. От у 24-му році його знову виберуть, що у вас є сумнів? Він буде точно так же під охороною, 5 його замінників, він буде десь сидіти там і так далі. Що? Прийде генерал якийсь і табакеркою його вдарить? Він і зараз може його вдарити. Для чого Крим?
Що, Крим вже, боже мій, що, може, що у цього генерала там дача? Розумієте, це не те, про що ми говоримо. Крим ні до чого у зміні влади не приведе. Буде тільки слова, що ми відомстимо, що почекайте, ми зараз накопичимо сили, і суспільство стане більш мілітарним, відкриють оті 4 заводи військових, яких сказав Путін побудувати, і так далі, і так далі. Це буде варіант нацистської Німеччини, яка від образи при правильній пропаганді готується до нової війни. Тому я думаю, що розумні голови в Вашингтоні, у Європі і в Україні, вони розуміють, що треба обережно, треба не зробити головного, що нас обидели, нас унизили. Да, треба обидеть і унизить, але так, щоб російське суспільство, яке зараз абсолютно диверсифіковане, воно не має нічого спільного, який там Якутськ, Олені і Калінінград. Нічого спільного, щоб воно не об'єдналось і 5-10 мільйонів росіян ображених, щоб вони пішли на Захід через Україну. От тоді вже буде не до дитячих ігор. Розумієте, це велика проблема, це політтехнологічна проблема. І я впевнений, що не тільки я її розумію, а розуміють її кращі люди, кращі уми, найкращі політтехнологи, теоретики війни, теоретики суспільства. Вони це розуміють. І працює багато тих груп, які називають think tanks, які досліджують, як це можна зробити. Росія важка страна, тому що у неї справа не в ядерній зброї. Ми з вами знаємо, що якщо тільки щось там будуть приготування, так відразу грохнуть і не буде ніякої ядерної зброї. Але ж кожного росіянина не можна грохнути, розумієте?
Ну, так, звичайно.
Російські, от коли кажуть, що нічого-нічого, а потім бунт. Цей же бунт, розумієте, це умовна назва бунт. Цей бунт може бути повернутий проти Путіна, а може проти України і Заходу. Головне, закінчую я цю тему, щоб в російській свідомості не з'явилось, що вони ведуть вітчизняну війну, що вони захищають свою країну від нападу. Зараз цього нема. Зараз є інше. Для чого ми туди пішли? Для чого ми в тій Україні? Що ми там робимо? Незрозуміло. Грошей немає і так далі. Але повірте мені, і це Це кожний народ, у нього така свідомість, як у українців. Росіяни скажуть, грошей нема, але ви на нас напали. Світла нема, але ви на нас напали. Того нема, але і ми йдемо війною на вас, як в 45-му. Оцього не має статися. І це дуже обережна тема. І ще раз скажу, що я маю надію, що над цим питанням працюють. Знаєте, парадокс. Підписати, от як багато хто каже, що значить Путін підпише акта капітуляції. Не підпише Путін. Це в 45-му були такі технології підписати, розумієте, коли повністю Німеччина була окупована союзниками, ану сідай, ану підписуй. Ніхто не збирається цю величезну країну, якій немає ні кінця, ні краю, окуповувати. Народу буде бракувати окуповувати. Так що обережно з цим.